Всім привіт! І якщо ви маєте таку проблему, як я, то лишайтеся, будемо її вирішувати. Бо час вирішувати проблеми, новорічні різдвяні свята, взагалі зимові свята. Ялинка в мене коли там хрещення, до хрещення буде. <laughs> Вона мені подобається. Так, я жінка-трагедія. Це про мене так кажуть інші люди. Тобто, коли з маленької дрібнички, на маленьку якусь дрібничку, я реагую дуже емоційно. І я часто бачу таких жінок навколо, і з ними неприємно мати справу, правда? Бо <laughs> хочеться потрапити під гарячу руку. У мене така начальниця. <laughs> Вона хороша, правда? Вона дуже хороша, ну от маємо те, що маємо. І інколи в мене виникають такі питання, що я думаю, боже, ну це ж така дрібничка, ну що вона так емоційно реагує? Ну вона вихована, в мене начальниця вихована. Ви не думайте, що вона як я реагує, <laughs> як драгон. У мене подружка, коли жила, вона каже, це так в мене великі капці були, бо мені чоловік приніс на 3 розміри більше, я так і ходила, як мені чоловік сказав. <laughs> І я в цих капцях вибігала і починала щось там емоційно розповідати, <laughs> бігати по кухні, поки вона сиділа, пила чай. І вона каже, це так виглядає цікаво. Ну, тут можна, звичайно, що зауважити, що з дрібниць складається наше життя, як кажуть американці. Але, ну, якщо ви будете так концентруватися, це вже мій тато навіть каже, що концентруватися на поганому і так емоційно реагувати може статися інсульт і серцевий напад. І все разом. От жарти жартами, а життя ми такою от вадою псуємо собі. Так, оце така от проблема. Як пропонується це вирішувати, і мені здається, от я трошечки експериментую з цим, що це справді дієво. Перемикати свою увагу на щось хороше. Ну, по-перше, дозволяти собі приємні якісь речі, що ви там любите. Подивитися якесь кіно, почитати книжечку, дозволяйте, не відчувайте себе винним, змушуйте, от відчувайте винною себе, все одно дозволяйте собі.
15 хвилин, годинку, краще годинку. Бо за 15 хвилин кіно ж не подивишся, і книгу не почитаєш, і в ванні не посидиш. Треба більше дозволяти собі часу. Годинка, годинка. Визначилися. І такі дрібні, дрібні вправи. Тобто, от подивитися на небо чи на природу, якщо ви можете. Там декілька разів протягом дня. Квіти, якщо ви любите, чи, можливо, тварин, птахів. Ну, от я люблю на птахів і тварин дивитися. <laughs> Я їх єдине, що пристрасно люблю, і вони від мене втікають. <laughs> Ну, я до котика ходжу, так це кішечка, вона мене погризла всю до крові. Бо я до неї тягну руки, а вона не любить такого, що в мене руки крем на руках, і вона потім так робить. <laughs> Після того, як мене покусає. На щось приємне. Чи, наприклад, ну, це вже не психологічний метод, є такий от метод афірмації. Коли ви пишете собі позитивну якусь думку стосовно проблеми, яка вас нервує, і повторюєте її протягом дня. Це, кажуть, дієво теж. У мене, от я цього не робила, я писати писала, а от щоб повторювати, не повторювала. Тому не можу вам щось таке от порадити. Бо метод такий, що ви, як я в мене з чим пов'язано ще, окрім холеричного темпераменту, <laughs> що в мене там працюють аксони і дендрити дуже швидко, <laughs> і збудження швидке. Окрім цього, проблема в тому, що я там намагаюся щось зрухати з місця, і я всі сили і всю енергію, всі думки вкладаю, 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 б'юся об це. І навіть кажу: Боже, стукайте і відкриється вам, я стукаю. І тому, ну, звичайно, що я концентруюся з усією силою на проблемі, щоб її вирішити. І тому я, між іншим, в політичних штабах, коли працювала, то це було ефективно, бо це війна така маленька. І треба концентруватися в швидкий термін і рухати, намагатися постійно присвячувати себе, думати, там нема вихідних. Бо вибори, як казав мій начальник, можуть пройти без нас. Тобто вони пройдуть без нас, якщо ми не встигнемо.
Це ж резюме ваше, правда? Що ви прийшли, якщо в компаніях брали участь, які постійно програвали, це не хороше резюме. Резюме окремо складається. І так от життя моє, окрім темпераменту, складалося, що я на негативі концентруюся, на проблемі і присвячую весь час. Але вже я опинилася в такому місті і в такому <laughs> віці, що треба це змінювати. І от я зараз над цим замислююсь і пропоную вам спробувати цей експеримент зі мною. Між іншим, це є медитація, коли ви не концентруєтесь на чому, а повільно пливете за думками. Якась одна виникла, не концентруєтесь, думка інша. До цього важко прийти, це треба практика. Я намагалася, я от медитацію намагалася, не прийшла. Так що можна більш такі прості речі, але це буде подовшено у часі, коли ви декілька разів на день, хоча б декілька разів концентруєтесь на дрібницях приємних, чи повторюєте приємну думку якусь для себе, без «не» <laughs> тільки. І потім годинку присвячуєте собі. Ну, звичайно, все це добре, якщо ви не на фронті і не на війні. Не думайте, що я <laughs> на цьому я концентруюся переважну частину свого дня на цій проблемі. Потім дивлюся це, думаю, дивлюся, думаю, слухаю революційні і з фронта пісні в машині, <laughs> а потім мені вже недобре під вечір робиться, і я вже думаю, що треба рухатись і починати концентруватися на маленьких дрібничках хороших. Ну, бо від того, що я помру від серцевого нападу, фронту легше, на жаль, не буде. І ви так само. Ну що, шануємось, бо ми того варті.